Яким є мистецтво сучасної та майбутньої Польщі? У Музеї ідей презентують виставку плакатів студентів та викладачів Познанського університету мистецтв. До Львова поляки привезли свої плакати. Ця галузь мистецтва є дуже цікавою, бо польську школу плакату вважають найкращою у світі.
Tutaj postanowiłem zaprezentować przede wszystkim plakat, który w tej chwili jest bardzo medialny, jest święci jakby drugi renesans.
Тут ми вирішили показати плакат, який нині у нас знову відроджується. Інші дисципліни відходять у тінь. Натомість виявилося, що плакат дуже добре виконує свою роль.
Inne dyscypliny czasami odchodzą w cień, natomiast raptem się okazuje, że plakat mimo współczesnej
Він є атрактивний і актуальний у світі. Через плакат можна висловити дуже багато речей.
На плакатах студенти висловлюють свій погляд на глобальне потепління, екологію, цінність води для життя людини. Також зачепили тему грошей. Їхню лаконічність і зрозумілий зміст оцінили навіть поважні львівські художники.
Поляки завжди були е, дуже чіткі в плакати. Простота, лаконічність і художня виразність є. І я те саме бачу, що студенти і цього часу, вже скільки років пройшло, майже сорок років пройшло, а вони надзвичайно цікаві.
Окрім плакатів, польська молодь демонструє і свої навчальні анімаційні фільми. Познанський університет мистецтв є дуже прогресивним. Викладачі дають студентам можливість розвиватися у різних напрямах. Вони вчаться робити скульптуру, плакат, анімацію, вправляються у живописі, рисунку, використовують медійні технології.
Вони не викидають академічної школи, там активно розвивається ремесло. Вони дозволяють дітям думати про все і використовувати будь-які форми, бо форма сьогодні важлива. Тобто скульптори апелюють медіа, і дехто з наших професорів починає закидати, що якщо вони займаються медіа, значить вони не вміють ліпити. Це неправда, це найвища, найвищий гатунок академічної школи пластики.
Виставка у Музеї ідей триватиме до десятого серпня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.